Добрий день, сьогодні 29 квітня. Ви на каналі Українське Яблуко, і ми переходимо до зелених операцій, які ви дуже любите. Я покажу, як я їх роблю, як правильно їх робити. Будь ласка, ставте вподобайки, якщо ні, то пальцем вниз. Ну і підписуйтесь. Переглядів буває до 100 тисяч, а підписок небагато. Жалієте ви підписок. Тому, якщо хочете, я відкриваю всі секрети, якщо хочете гарно дивитися за і якісно доглядати свої плодові, будь ласка, підписуйтесь на канал. Сьогодні ми будемо трьохрічний персик, який вже переходив в плодоношення. Ви бачите, це Fleming Fury PF5B. Декілька слів скажу про мороз. Мороз вчора був дуже сильний і надсильний, але він був місцями. Буквально 20 кілометрів від нас вимерзло майже всі сади, в тому числі і яблуневі дуже сильно підмерзли, так що урожаю буде не так багато. Це для тих, хто слідкує, в яких регіонах були такі великі заморозки. Всі питання в коментарі я вам відповім. І зараз ми підходимо до пасинкування. Підходимо до цієї гілочки. Що ми бачимо? Занадто багато молодих пагонів, які треба будуть тінити цей рукав. І от верхні можна обривати. Тобто залишаємо, які йдуть в сторони, всі верхні обриваємо і які мішають. Якщо, наприклад, тут, от подивіться, як цікаво, тут ось два буде плода, а це лишнє, ми можемо його забрати ось так. Тобто ми будемо мати один плодик тут приблизно. Так само і тут. Все лишнє забираємо. Тут багато плодів, тут буде проривка, скоріше всього. Плоди зав'язалися, ну я бачу, непогано. От цей не зав'язався, можливо, з'їла оленка або ще щось. А от ці зав'язались дуже хорошо. Йдемо далі, переходимо сюди. Ми не хочемо, щоб сюди росло, ми хочемо, щоб сюди росло. Просто його беремо, починаємо обривати. І от верхні, які будуть. Для чого ми це робимо? Для того, щоб освітлити крону раз, для того, щоб зменшити потім роботу два, для того, щоб не гнали великі оці пагони.
Три, щоб потім їх обрізати. Тому от така робота. Всі, які йдуть в неправильний бік, які нам не подобаються, ми забираємо. От, наприклад, сюди йде, вона буде вирости сюди. Ми її забираємо тут, ці теж. Залишаємо, наприклад, вон ту, яка піде туди, гілочка. Лишні гілочки забираємо. Оце лишні соки буде тягнути, і ми все одно його потім обріжемо. І, звичайно, вони непродуктивні. Так, переходимо сюди, от бачимо тут. Ми хочемо ось цю гілочку, щоб вона пішла сюди, всередину. Тому ми її залишимо, цю відломимо, цю сторцеву, яка йде в середину крони, ми її ось так відриваємо. Ті, що йдуть в середину крони, теж продовжуємо. Тут, бачите, оцю гілку я залишив. Чому я її залишив? Тому що багато врожаю. Ну, прямо багато. Ми її на наступний рік тут виріжемо і будемо проріджувати взагалі. Але якщо є достатньо потужне дерево, ми бачимо, що воно потужне, гарний лист, гарна закладка, тому і залишили, щоб зняти урожай. Йдемо далі, переходимо і ось бачите, тут нема, а тут є. Це знімемо. Далі ми знімемо ці, що йдуть догори. Ось тут, дивіться, з цієї бруньки йдуть два пагона. Один йде сюди, один йде нижче. Ми лишимо нижче, а цей заберемо. Так само і тут. Ось цей нижній забираємо, а ці просто без секатора. Це не застосовується секатор. Секатор застосовується тоді, коли якісь там треба гілочку відрізати, забрати непродуктивно. Все вручну робиться дуже швидко. Все. Фактично, це дерево ми опрацювали і переходимо до іншого, щоб у вас було, як то кажуть, приклад. О, лишнє щось ми тут забираємо. Починаємо звідси. Нижню гілочку ось тут залишаємо. Ці, що підуть до гори, теж забираємо. Ну і продовжуємо. Залишаємо, наприклад, ось цю забираємо. А оця гілочка піде сюди. Так само і тут. Лишня гілка нам не потрібна. Діло в тому, що персик дуже швидко нарощує вегетативну масу, для нього це не є проблема. І в нього ніяких не буде після цього, після такої зелених операцій ніяких не буде проблем з нарощенням вегетативної маси. Масу він швидко наростить і замінить Так що воно, практика моя підказує, що воно не шкодить самому дереву. Ось ми забираємо. Далі знову всі торцові забираємо. Ми потім ще один раз пройдемося там, коли пізніше подивимося, що ще. І от дивіться, от вона росте в глибину, її взагалі не треба. Так само і ці. Таким чином ми проріджуємо, освітлюємо саму крону достатньо хорошо. І тим самим робимо дерево продуктивне. Ось ще перейдемо сюди, тут декілька заберемо. Так само і тут. Ну і фактично все. Так. Де ми ще не проходили, ось на цю гілочку. Тут деякі не потрібні. А тепер подивіться звідси з середини, в якому стані. І як. Тобто ми, бачите, на низу скільки попадало. Тобто ми покидали оці пагінців, які пішли. Ось ще одну вон там на тій гілочці. Одна з торцева, ми її не забрали, ми її зараз заберемо. Ось такі зелені операції не відкладайте, коли воно вже виросте, тому треба буде застосовувати вже і секатор, і сложніше буде, ну і буде тінити дерево. Всі запитання, які би ви відео хотіли подивитися, запитуйте, буде час, знімемо. Зараз чуть-чуть ми освободилися. На все добре. Все буде Україна. До побачення. Ви були на каналі Українське Яблуко.